Щецин може бути і сучасним. Не тільки кам'яниці. Трішки вітер заважає. Я хотіла сюди потрапити, а, тому що приваблював мене он той е, скляний будинок. <laughs> Їхня місцева е, така незабутня штука, яку називають Ханза. Не знаю, чому, розпитаю, вам розкажу. Я хотіла сюди потрапити. Офісний центр, розпитала, Ханза Тауер. Величенький, височенький. Ось так показую трошки себе і трошки цю будівлю. Прикольненько виглядає.
А що, треба було на місці стояти?
Ні, клас. Ділікує.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long.
У, працює! Знайшли нарешті колонку, яка працює. Водичка полилась. Герб Щечина. Єсть. А, знакове місто. А, це Ужонд міста. Ну, як міська адміністрація. А,
Ці квітки розквітали, і там були дуже гарні.
ось так. Тут люблять всі прогулюватися, там попереду є скульптури, фонтанчики. Зараз ближче все покажу. І так, Ужонд міста Щечина. Це міська ратуша міста Щецин. Ось так класненько. Вон він фонтанчик.
Це місце я порівнюю з Єлісейськими полями. Це з іншого боку неофіційного е, Ужонд міста. Е, тут е, місцина, яка називається прикольно, фонтани і така пам'ятна композиція про зв'язок поколінь. Це ніби три орла, які на крилах підносять один одного. Покоління Другої світової війни, потім наступне. І найвище молодий орел, який стрімко несеться в небо. <laughs> Ну, дуже гарна метафора. Чим мені подобається ця місцина, бо вона дуже нагадує Єлісейські поля. І взагалі я тепер знаю і покажу вам це місце, яке точно відтворює майже архітектуру і містобудування Парижа. Я тепер зрозуміла, чому я так полюбила Щецин, бо його архітектор будував за тим самим принципом, що і Париж. Платанова алея, де навесні буйно квітнуть крокуси. Ті самі крокуси, які я не втомлююся постити. <laughs> Нарешті я сюди попала, і ми вияснили, що цим платанам біля ста років. Тобто вони ще були посаджені, коли це місто було німецьким. Вон він, Ужонд, такі алеї паралельно ідуть. Дівчонки, ми в раю. Ми в раю. Дивіться, який рай. Ох. У мене була ідея, оскільки сьогодні неділя, день ефіру, провести он на тому диванчику ефір. Там все обладнане. Але, на жаль, це магазин. Я й так тут знімаю підпільно. Маленька вазочка, майже дві тисячі гривень. Ну, такий фужерчик п'ятсот.
Або ось так. І ось так. В раю побували. Коб'єти, лечимо до Зара. Так, що ми будемо дивитися? Біленька кофтинка. Ціни я вам не скажу. Нема. Не побачила. Так, модниці, все передивляємося. Ось такі сорочечки. Ось такі ляні шортики. Ага, знов. Ну, півтори тисячі, майже як в Житомирі. Класна сорочечка. Сподобалася мені. О, цю рожеву, мабуть, прийдеться взяти. Ой, яка класнюшка. М-м-м. Супер. Супер, супер. Тільки я не розумію, чи це жіноча, чи ще чоловіча. Зараз розберемося. Хочу познайомити вас з відомою достатньо навіть у Європі будівлею Щецинської філармонії, а, польської філармонії. А цікава така будівля, нова, дві тисячі чотирнадцятого року побудована, і видатна вона є тим, що вона досить незвичайно. Далі йдуть кам'яниці, так, а вона в досить незвичайному стилі побудована і визнана в дві тисячі п'ятнадцятому році Європейською комісією кращою спорудою сучасності. Ось, обов'язково сюди завітаємо. Тут дуже гарний зал, фоє з білим роялем і гвинтовим, гвинтовими сходами. Обов'язково колись запрошу вас на концерт. І нарешті Вали Хробрего. Це візитівка мого <laughs> коханого Щецину. Так, ось вона, морська політехніка. Ось вона Вали Хробрего. Там внизу фонтан, тут Одра. І я йду туди до них, хочу побути там в єдності <laughs> а, з символом Щецина. Чекайте. І так, візитівка Щецина, Вали Хробрего, ратуша.
Набережна і Одра. Кранозаври, колесо, там далі порт. І ось вони. Прийшла побути тут.
Такий блок, <laughs> рівне здання. Стекло нормальне? Це воно стоїть отако. Клас.
Усім усім доброго ранку. Поспішаю до парку, гарна погода. І думаю собі, відпустка. Я продовжую працювати в задоволенні. І це прекрасно, що можна вранці до таких основних розваг позайматися своєю улюбленою справою. Іду біля фонтану, біля става Бродовський <laughs> готуватися до сьогоднішніх двох консультацій. Сьогодні в мене два прекрасних хлопці. І це чудово. Чудово мати можливість вільно планувати день і працювати за своїм зручним розкладом. Робіть для себе це хоч колись. Це важливо. Мій робочий кабінет, робоче місце сьогодні зранку. Працюємо. Так, сьогодні ми йдемо до окраси Щецина. Це а, замок князів Поморських. Класна споруда, біла, велика, із оглядовими вежами. Ось так тут. І зараз ми зайдемо на територію. В замку є оглядова вежа, ось такий внутрішній дворик. І ми зараз на неї йдемо. Ходімо.
Ходімо.
Ходімо. <laughs> Ходімо.
Супер! Як в середньовіччі. Навіть важко щось знімати. О, і ти може тільки одна людина <laughs> ось кому ти заводив. Ось так. З моєю клаустрофобією тут складно. Та не дивуйтесь, у психологів теж бувають. Ой, клаустрофобії. Тут уже трошки ширше. Ось так. І так, сподіваємося, зараз побачимо красу. Ой, ой, ой. Так, як я і хотіла. Щецин з висоти пташиного польоту. Вежа більше, ніж шістдесят метрів. Ось він, замок князів поморських. Он там Одра, набережна, колесо. І Одра там, крани, порт. Ось такий Щецин. Така краса.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need Hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Ще одне дуже привабливе для мене місце – це базиліка святого Якуба Апостола. Найвисотніша будівля у Щецині. Висота отого шпилю з хрестом більше ста десяти метрів, і це друга за висотою церква у Польщі. Вона трохи була зруйнована, будувалась, відбудовувалась. Зараз теж ідуть ремонтні роботи. Збоку вам покажу. Зараз хочу зайти е, всередину. Хрестові. Відкрити двері Христові. Шалена висота. Ми здогадуємось тільки, як відкриті двері Христові. А це орган. Хотілося б, звичайно, почути, але, на жаль, сьогодні понеділок і служби нема. Вхід безкоштовний.
Ну і улюблене моє місце – це міст Длугий, довгий міст, в'їзд в Щецин, яким всі в'їжджають і бачать прекрасну панораму. Красунька Одра, така сьогодні приємна. Ось забудова сучасного Щецина, це квартири. Ось новобудова. І ось такі квартири, ніби кораблі. Будинки, ніби три кораблі по річці пливуть. Такі квартири продаються. Дорого-богато. Краса. Краса, в яку я закохана. Бульвари. Там башточка медичного університету, а це пошта польська. Ну, іншими словами, головний почтамт Щецина. Ось така краса. Знайшла місцинку, подібну до нашого базарчику. Зараз буду заходити по крамничках, там не можна знімати, але а, хочу подивитися на... Ага, картопля на базарі дешевша. У Бедронці одинадцять злотих, а тут п'ять. І малина дешевша. Не знаю, як кавун і грушки. Але люди йдуть. А ось газетний кіоск. А, купляють овочі, фрукти на ринках, а не тільки у, а, а не тільки у цьому, у магазинах. Поряд Lidl, але все ж таки ось можна щось перекусити. Тістечка і кава, морозиво. А ми прийшли в Lidl, <laughs> і я побачила таку місцину, вирішила вам показати. Давай поясню. Такий Відео?